Вітаємо на нашому каналі, канал trimmer in U A. Це канал присвячений тримерам, машинкам, електробритвам, подібній техніці. І сьогодні буде не те, що огляд, просто ознайомлююче відео, я вирішив показати унікальний екземпляр. Це моя особиста електробритва. На жаль, коробка не збереглася, але дуже цікава електробритва. Вона у нас була дуже давно. Я так розумію, на жаль, зняли з виробництва цю електробритву, але є про що поговорити, є що показати. Давайте подивимось це відео. Якщо ви цікавитесь щось таким новеньким, незвичайним, то вам це сподобається. Значить, це в цілому роторна електробритва. Я вам скажу, я не, не користуюсь. Тобто я її собі забрав, але я нею не користуюсь. Я один раз спробував. Пояснюю чому. Так, це в нас бренд Kemei. От, я зараз вам поясню чому. А, так, я хочу модель. Ага, модель К М п'ятдесят вісімдесят один. От така от. Це така ось електробритва, бачите? От, в принципі, звичайна, на вигляд роторна електробритва. Тут, бачите, різні підсвітка. Вона працює. Тобто датчики тут показують, що там потрібно промити, датчик на зарядку і так далі. Режим блокування, чотири плаваючі голівки. Чому не користуюсь? Все дуже просто, тому що у мене борода. Тобто з бородою такий інструмент не підходить, тому що для того, щоб зробити рівні контури для гоління, це, це треба шейвер. Це для треба, щоб був такий ось прямокутна площина, да, для того, щоб я міг підрівняти. Я користуюсь тримерами, шейверами. Ось контури тримерами рівненькі роблю, шейвером я прибираю небажану щетину, але шейвером прибрати, звичайно, набагато легше, коли це прямокутник, ніж оце таке. Тому що це чисто повністю все обличчя. Це треба шліфувати. От навіть шию, я пробував шию, ну, досить незручно таким користуватися, але тим не менш вона в мене є. Можливо, колись на майбутнє я буду голитися, от, і, е, можливо, буду ще її використовувати. Ну, така, як колекція це зараз, але фішка ж не в цьому. А фішка в тому, що ця електробритва з дуже класною комплектацією. По-перше, що тут є підставка дуже зручна. Плюс тут ще е, зубні щітки. Тобто це як два в одному. Це як електрозубна щітка і плюс електробритва. Уявіть собі, наскільки це цікаво. Я вам більше скажу. Я вам зараз покажу, як це все ставиться. Ось, ось такі йдуть в комплекті чотири штучки. Ось такі зубні щітки. От, ось, ось вони. Вони тут всі запаковані, все як положено, і такі зубні щітки також ставляться. Змінюється це все діло дуже просто.
А, просто ось, а, тут є зараз. В комплект ще йде ось така спеціальний пере-, перехідник. Ось, і сюди ми ставимо, о, зараз я згадаю, о, отак, ставимо сюди, і тут у нас все. О. І тепер це у нас ось така зубна щітка. Як вам? От. В принципі, задумка супер. Не знаю, чому зняли з виробництва, вже давно таких подібних якихось рішень немає на ринку, хоча, мені здається, це дуже класно. Нас добренько так замовляли, брали на подарунки. Дуже класна штука. В принципі, працюю, я пробував теж, воно, в принципі, все-таки користуюсь звичайними щітками, але я попробував, ну, чистить, наче нормально. Я вам більше, до речі, скажу, що оці щітки продавались окремо, тобто не проблема, якщо вони у вас там закінчилися, а в нас на промі навіть продавались вони, тобто їх можна було знайти, купити, тому це не проблема. Ось. Дуже класний інструмент. Ось так, це ми щітки подивилися. Ну, звісно, це водонепроникний інструмент, тобто і поголитися, і зубна щітка. От як вам? Мені здається, це дуже класно. От, не знаю, чому перестали таке виготовляти, чи не рентабельно, чи, можливо, ще якісь є причини. Ну, не знаю, можливо, щось в майбутньому буде. Так, давайте я ще зніму. Значить, це ще не все. В комплект входить ще тример, ось такий тример. О, це вже мені ближче. Але, знову ж таки, ну, в мене є окремо тример, я ж не буду, наприклад, окремо використовувати електробритву для тримера. Але це є, він тут достатньо хорошої якості. Тобто тримером ми можемо знімати масу бороди, робити рівні контури. Якщо велика маса, то спочатку тримером ми знімаємо. Ось такий тример тут іде, бачите, і регулювальна насадка тут. Ага, тут навіть підписано насадка на три і на шість. Вона йде двостороння. На три міліметри і на шість міліметрів ширина зрізу. Ось, тому це дуже класно. І ми маємо ось такий тример. Тример, до речі, таке, знаєте, а, а тут тример наче як з самозаточенням. Бачите, зубчики я вам зараз наближено покажу. Тут зубчики, вони отак між собою труться. Тобто тут йде ефект самозаточення. Це дуже класна штука. От і ось так. Ми зараз там в кінці про трішечки тестів зробимо, ви подивитесь. Так, і ще в комплекті, ну, мастило, щітка, це все є, захисна кришка. Бачите, захисна кришка запакована, тобто це все говорить про те, що я цим інструментом не користуюсь. І ще є в комплекті ось така насадка для носа. Для носа мені зараз хочеться от його спробувати для носа, як тут буде. Так, і ось така насадка для носа. Це дуже Так, це щось воно. О. А ну. Для носа, до речі, користуватись дуже зручно. Отак, раз. Раз. І все. І для вух також отут. Також воно з віком уже починає рости. От така штука у нас тут. Ну що, напишіть в коментарі, як вам така взагалі задумка, як вам така ідея. От, я просто, на жаль, не збереглася коробка. От подивіться, будь ласка, я вам зараз, воно може в кадр не попаде. Дивіться, яка велика упаковка. Бачите? І це все так красиво, велика така коробка. Ну, це класна була штука. Це я, я вам кажу, що навіть коли просто так дивишся, така короб, коробасіна велика. От, воно просто дуже, ну, дуже класно, що це і електробритва, і, і зубна щітка. Ну, просто, не знаю, я ж кажу, це таке класне рішення. От. Так, я зараз трішечки ще тут приберу. О. Ну, стриже без питань, тобто, ну, нос я це вже, я так точно зараз не скажу. Але, в принципі, ну, по звуку чую, що бере. От, в принципі, ну, взагалі, питань нема. Працює. Працює, просто я ж кажу, що це трішечки не мій формат, а так, дуже класна штука. Так, ну, зуби чистити ми не будемо сьогодні на відео. В принципі, тут зубна щітка, вона і в Африці зубна щітка. Покажу вам ще ось таку. Так, це підставка, чесно. Зараз буду згадувати, як вона працює. А, до речі, підставка як док-станція, ось тут йде, бачите, зарядка береться. О, та ви що, це взагалі. О, дивіться. Ось так воно фіксується. Чи ще щось? О, ні, вибачте, ні, не фіксується. Бачите, ще розіб'ю. Так, зараз я... Просто, бачите, воно дуже давно в мене лежало, я навіть не можу згадати, як воно що має бути. Так, ну це однозначно. Чи так може. А, все, я зрозумів. Все, до мене дійшло. Все, ось так воно має бути. Зараз, хвилинку. Ось так воно, бачите? Отак воно має бути. О, клас. Тобто ми плюс ще можемо нахил регулювати. Чи не можемо? Да, трішечки можемо нахил відрегулювати. Ну, небагато, невеликий градус, але можемо.
Ну, супер. Це бренд Kemei, я ж кажу, це чотири роки тому. чотири роки тому вони ще були, але я так розумію, допродавались, а випускали ще раніше, мабуть, ще пізніше, верніше. Тому, в принципі, ну от така штука, як вам, я там по характеристикам вам не скажу, на жаль, бо, чесно, це треба десь дивитися архів. Коробки немає, якби на коробці щось було написано. Ну, я думаю, тут теж непогана характеристика. Ну, три ватка, правда. Ага. Час зарядки до п'яти годин, ну, думаю, годинку він буде працювати. От, тому, взагалі, я ж кажу, що все класно. Давайте зараз спробуємо трішечки поголитися. Мені шию треба почистити. От, ну, тример мене здивував. Тример тут класний, до речі. Давайте ми попробуємо зараз. Ну, відчувається, що це три ват, я би, я би зробив п'ять ватку. Це триватна електробритва, вона на три ват, звичайно, це, ну, тут треба однозначно, щоб це було на п'ять ват, тому що, особливо, якщо там нам такі завдання тримером пропрацювати, то треба, щоб воно таке трішечки було двигун потужніший. Звичайно, там, можливо, можливо, це зроблено, тому що тут зубна щітка, то це там треба, щоб був баланс. Бо зубну щітку там потужною робити точно не треба, бо вже буде небезпечно. Так, і вставляю ось цю. Давайте ще раз ми зараз я її вставлю. Попробуємо ще я оцею штуку. Я цими роторними, чесно, взагалі, я вам скажу відверто, я от зараз. Ну, бачите, воно не годиться. Воно... А, все, розрядилося. Ні, не буде в нас кіна сьогодні, вибачте. Не. Електробритва розрядилася. Ну, в принципі, щось намагати. Я вам скажу, що е, я спілкувався навіть з барберами, вони не всі розуміють взагалі ці роторні. Це така чисто історія на любителя. От хто звик, хто любить, хто користується роторними, бо для мене, чесно, це не дуже. А ну, може вона буде працювати від мережі. У нас тут іде блок живлення з кабелем. Давайте ми перевіримо. Можливо, ми ще з нею попрацюємо зараз на відео, якщо ні, то ні. Тоді на цьому відео закінчимо. О, працює! А ні. Все, ні. Ні, все-таки трішечки застаріло електробритва, бо зараз сучасні пристрої працюють від мережі, тобто я би, якщо це було б комбіноване живлення, то я би міг попрацювати. А зараз, бачите, воно не дає. Воно трішечки зарядилося і тухне. Тобто це треба мені буде довго ждати, і оскільки вона там п'ять годин заряджається, то не будемо ми вже на цьому відео. Завдання наше було просто вас ознайомити. Тобто тут як вона працює, нема сенсу, тому що її нема на ринку. Тобто, тому вона, в принципі, я вам скажу, да, свою роботу робить. Я коли голився, я ж кажу, я один раз тільки це робив, то, в принципі, ну, не було в мене ніяких питань до роботи. Все воно, ну, як звичайна роторна. Будь-яка звичайна роторна, стандартна. Тобто не супер вау, що я прямо аж так здивувався, ну і непогано. Тобто нормально, нормально. Ось, тому ось така штука. Можливо, колись дійдуть мої руки до неї, поки що вона на поличці зберігається. Просто наткнувся я випадково і думаю, що треба вам показати. Просто мені, я постійно згадую цю комплектацію, цю електробритву, цю задумку і не можу зрозуміти, чому нема. От скажіть, напишіть в коментарі, от як вам, хотіли би, щоб була така комплектація, така штука, як два в одному, і електрозубна щітка, і електробритва, і тример. Тобто повністю комплекс. Мені здається, це дуже було б класно, тому, будь ласка, напишіть і підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато цікавих оглядів, оглядів, багато новинок. От, будемо раді вас бачити. І також нагадую, що у нас є сайт, де можна знайти цікаві тримери, електробритви, шейвери, не гірші за цей огляд. А також у нас є Інстаграм, як і назва нашого YouTube каналу, так і назва нашого сайту, так і назва нашого Інстаграму. Ми зробили, щоб все було просто. По одній назві можна знайти нас всюди. У нас є телефон нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять, він на viber, на telegram. От, і, будь ласка, ви можете нас зателефонувати, проконсультуватись, ви можете нам написати Viber, месенджер, Telegram. Ми будемо раді співпраці з вами, ми працюємо щодня, відправляємо щодня. У нас є гарантійне обслуговування на наші товари, що дуже важливо, тому що якщо це такі от бренди, які офіційно не заходять на ринок, то тут можуть бути питання. Тому в нас ми від свого магазину, від себе, ми робимо гарантійне обслуговування. Тому будемо раді співпраці і підписуйтесь на цей канал, якщо вам подібна тематика цікава, ставте лайки, коментарі. Будемо раді вас бачити, будемо раді співпрацювати.